Сусід оре города якраз Д Ф двісті сорок чотири, ведучий передок. Тракторець робить непогано. Двохкорпусний плуг. Я покажу. Перевертає. Бачите, непогана скиба йде. Орка. Ну і виорує непогано. Оце такі для себе. Бачите. Один слід. Тракторець швидко робить. двадцять п'ять кінських сил пишеться, що в ньому є. Я дивився в інструкції. Тракторець непоганий, звичайно, для дому добрий. Такі менші є шістнадцять, з мотоблока зроблені, слави, звичайно, він цього не зробить. У нас земля, як кажуть, тяжка, не пісок. Просто я показую, як тракторець бідненький. Ото що за, на, за счет ведучого він і бере. Бу, не було б ведучого, бачите, аж колеса за... Він би цього не взяв, звичайно. Тільки однокорпусним плугом би ходив, це сто процентів. А так, якщо передок робочий, ведучий бере, коротше, чотири колеса, непогано. Тракторець непоганий. Ну і стоїть він, звичайно, дуже дорого. П'ять з половиною, шість тисяч доларів. Новий. Беушні теж дуже дорогі. Тракторець непоганий. Бачите. Зміна зараз буде тракториста. Тато передав сину. Вчить. Це непогано, що батьки учать дітей до роботи. Бачите, є якісь натхнення заробити. І так, посадити. Непоганий, кажу, тракторець. О, за що покажу, за счет передніх коліс. О, передка аж вириває. А якби одне переднє не робила, він би не потягнув двокорпусний.
Ні.
Ні, він би не потягнув.
Ні, потягнув би, смотря яка земля, але у нас в основному глина.
Ні, земля дуже тяжка. Це не пісок, да. Це не пісок.
А у них одне погано, що нема блокировки.
Ясно. О, ще покажу вам такі. І на другій стороні вісімдесятка трьохкорпусним оре.
І сантиметрів вісімнадцять десь є, та може і більше. Десь так, та хватить, нас то хватить. Звичайно, собі, чи під картоплю, чи що через зиму вона земля стоїться. Мороз, морозу, звичайно, нема таких, як в нас раніше було. Тут можна буде тільки боронами пройтися і не фрезерувати, і що-небудь садити. На цьому я це закінчу цього. Ну, бігає добре. Бігає добре він.
Треба дивитися сьогодні. Як пахає, нормально.
А тут по цьому я б не сказав, що він глибше М Т З вісімдесят, що він глибше і оре, я б не сказав, трьохкорпусний. Орка почти одинакова, що там, що тут. Ну там той на пляшку йде, а цей М Т З вісімдесят йде без, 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 даже і димок сильно не пускає. Бачите. Ну, щоб сильно він і глибоко пахав чи орав, я б не сказав. Це плитко. Це плиденько. Це плиденько. Бачите. Ну, ложе на сторону добре. Треба було б трошки глибше, звичайно. Не буду хвалити цього. Аж дуже. Чи може хазяїн так захотів, щоб не дуже глибоко. Ну, дуже плитко. Ну, а чо так плитко? Чи ти так сказав?
А я там знаю.
Поняв.
Пахає, бля, я, я ну нахуй нічого, він кожен год так пахає.
Зрозумів. От. Без нагрузки. Добре, що в нас дощ пав, правда, раніше. І земля пухкенька. Ну, тяжка в нас земля, тяжка. Це не пісок, глинясто. Ну, чорна, звичайно, є, але не то, що треба. Без нагрузки йде. М, старий М Т З вісімдесят. Вже отак. То сьогодні він заорав вже, так? Да?
Та оце оце.
Ясно. І буде на другий рік тут картопля. Сусід просто не признається, але він буде садити картоплю. Він теж картопляний магнат у нас. От так у нас орять городи. На цьому я буду закінчувати. Різницю показав вам, звичайно, але непогано. Буваємо всі здорові, Ярику лайк.